Виразна дикція – важливий інструмент, за допомогою якого людина доносить свої думки до оточуючих. Розвиток мовлення починає відбуватися у найменшому віці. Так, вже у 9 місяців дитина мусить мати лепет, посміхатися, реагувати на звуки, а в один рік активно реагувати на своє ім'я, звуконаслідувати тварин, вимовляти прості слова. У кожному періоді розвитку дитини є так звані червоні прапорці, на які варто звертати увагу батькам.
В 3 роки ми також говоримо про те, що її словарний запас повинен збагачуватися від 1000 до 1500 слів. Дитина вже має володіти гарним реченням або простим фразовим мовленням, але воно повинно бути вже збагачене. Так? Якщо дитина вона не може сказати просту фразу, речення, вона не володіє дієсловами найпростішими, прийменниками, прикметниками, найпростішими. Якщо в неї дуже скудний словарний запас, її незрозуміло, так? Вона також не проявляє інтерес до цієї мови, то це також привід звернутися і допомогти вже дитині.
Важливу роль відіграють саме батьки, які мають спостерігати за розвитком дитини, щоб вчасно допомогти. Своєчасність – це ключове слово, адже мовленнєві бар'єри і проблеми з вимовлянням конкретних звуків самі по собі нікуди не дінуться, пояснює логопед.
Часто батьки вони дуже довго чекають і накопичується багато проблем, багато звуків, яких немає, вони вже повинні бути. І тоді дитині дуже важко.
Літери «Р» та «Л» бувають складними для опанування маленькій дитині. Якщо в 5-5,5 років вона їх погано вимовляє, слід звернутися до логопеда, щоб встигнути вирішити проблему до того, як дитина піде до школи.
Якщо дитина картавить і вже, наприклад, в 3 роки в неї є картавість, то не треба чекати 5, 6 років, вже треба приходити і цю картавість виправляти з самого початку. А якщо стосується мова постановки звуку «ри», то хороші логопеди, вони ставлять звуки від 2 місяців, 2 місяці, 2,5.
Чіткій дикції та вимові можна навчитися і в дорослому віці. Тут слід зважати на такі фактори – гучність, артикуляція, постава і дихання, манера спілкування. Над всім цим можна працювати, говорять логопеди. Наприклад, ефективна вправа на дихання і розвиток діафрагми.
Ми робимо глибокий такий вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І на видоху ми робимо лічбу. Ми рахуємо голосно, і від того, наскільки в нас відпрацьована діафрагма, залежить наша лічба. Чим більше, чим це означає, що в нас це працює добре і гарно. І друга така вправа – це різкий вдох і різкий видох зі звуками «ц» або «чи». Ось так. Ц.
А для розвитку артикуляції логопеди радять частіше посміхатися. Також вдома можна спробувати таку вправу: язиком всередині рота рухати вліво-вправо по черзі, розминаючи щоки. За умови систематичних тренувань ці та інші прийоми покращать тонус артикуляційного апарата. Такі вправи батьки можуть робити разом з дітьми, додаючи ігрові елементи, щоб малечі було цікавіше.